5 грудня 1994 року у Будапешті керівники України, США, Великої Британії і Росії підписали меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Після розпаду Радянського Союзу в 1991 році Україна успадкувала 176 міжконтинентальних балістичних та більше 2500 тактичних ядерних ракет і стала таким чином третьою після США і Російської Федерації ядерною країною світу. Володіючи подібним арсеналом, Україна не мала контролю над своєю ядерною зброєю, який здійснювався із командних центрів на території Росії. Переживаючи тривалу економічну кризу і не маючи засобів навіть для обслуговування ракет, в 1992 році Україна погодилась на переговори щодо відмови від ядерної зброї в обмін на фінансову допомогу США, поставки енергоресурсів з Росії на пільгових умовах. 5 грудня 1994 року у Будапешті Леонід Кучма, Борис Єльцин, Білл Клінтон і Джон Мейджор підписали меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Жодна з країн не ратифікувала його, посилаючись на одне з його положень, за яким він набував чинності з моменту підписання. Франція і Китай, два інших учасника договору, надали аналогічні гарантії, зробивши відповідні заяви, але не поставили свої підписи під Будапештським меморандумом. Питання про статус меморандуму як юридично обов'язкового для сторін документа вперше виник в Україні в період російсько-українського конфлікту за острів Тузла. Пізніше за його перегляд виступав президент Ющенко. Проте так і не була скликана міжнародна конференція для підготовки нового договору про гарантії безпеки і заміни Будапештського меморандуму. Цим скористалася Російська Федерація, розпочавши збройну агресію проти України.